Курсанти військово-морського факультету Одеської національної морської академії стажуються у Великій Британії. Анексія Криму не зламала воєнно-морського потенціалу України. Щорічно сотні абітурієнтів подають заявки на вступ до військово-морського факультету в Одесі. Крім Туманного Альбіону, українські військові переймають досвід і в інших європейських країнах.
П'ять курсантів факультету стажируються в Великій Британії. Готується п'ятнадцять чоловік це в Польщу на практику і два чоловіка в Італію.
Олександр Краснюк – колишній курсант Севастопольської академії військово-морських сил імені Нахімова.
Курсу факультету військово-морських сил Олександр Красюк.
З двадцять восьмого лютого по тридцяте березня дві тисячі чотирнадцятого їхній навчальний заклад тримав оборону російських загарбників. Коли над академією таки підняли триколор, хлопець залишився вірний батьківщині і переїхав навчатися і жити в Одесу.
Потрібно було е, розуміти, хто є ворог. І коли цей ворог проявився в лиці Російської Федерації, коли до нас почали приїжджати військові, е, приїжджали військові там машини з, з морської піхоти і пропонували нам здатися, здати нашу академію і підпорядкуватися Російській Федерації, це досить було незрозуміло.
Так само вчинив і Євгеній Сірошенко. Сьогодні він курсант військово-морського факультету Одеської національної морської академії. Каже, що саме тут гартують справжніх чоловіків.
Учение в нашем э, заведении показывает мужчине, э, показывает молодому парню настоящие мужские ценности. Как говорится, тот, кто не знает тяжести погон, тот не знает прелести гражданки. И за эти три года э, меня и моих э, однокурсников, моих друзей э, воспитала, воспитала эта учеба, воспитала это, э, эта сам служба.
Цього року на перший курс буде зараховано сто п'ять курсантів. Вступна кампанія вже почалася. Форма навчання для всіх курсантів на бюджетній основі. Павло Рєпін, Дмитро Бондаренко, Думская ТВ.